Так, всім привіт. Сьогодні у нас в гостях Fiat Freemont, брат Dodge Journey, одинадцятий рік. Проблема полягає в тому, що не завантажується мультимедіа, весь час моргає. Запобіжники всі перевірили, але підозра є або П З, або безпосередньо живлення. Ну, тобто основне не те, що з'являється після А Ц Ц режиму. І так, зараз будемо знімати мультимедіа. Як вона знімається? Спочатку знімаємо оцю накладочку. Е, одною рукою не, не, не вийде мене зняти, просто там лапку заводимо і здергаємо там дві кліпси. Потім по тій стороні, де воздуховод правий, знімаємо оцю накладку. І там під ними будуть торкси на п'ятнадцять. Відкручуємо їх. Зараз зніму і продовжу. І так, зняв, бачите, ці накладочки, открутив, открутив два торкси по краям на п'ятнадцять. До речі, тут ухо ціле, а з цієї сторони вже зломане, вже хтось лазив. Так, тепер по, е, знизу просто беремо і цей клімат здергуємо тут. Тут дві, дві якби є кліпси, з яких просто здергуємо. О, так. Потім тут від'єднуємо фішку. І зараз я від'єднаю. Так, відкрутив. Пробуємо зараз його витягнути. О, оце все. Ох, вибачте, погано знімаю. Оця вся балалайка. Це у нас вся магнітола виймається. Так, і там вже будуть фішки. Їх тут дуже багато. Ось. Зараз будемо шукати, провіряти всі живлення. І так, всі фішки передивилися на магнітолі. Все добре. Зняли також дисплей. Тут він знімається, також відкручується два торкси на п'ятнадцять і знімаємо разом всією цією панелькою верхньою і повітроводиці. Там підважували лопаткою по бокам і в натяжку знизу тягнули, і все виводиться, а потім верхній вже тягнемо на себе. Фішки також всі передивилися, все тут добре. Напевно, що Нічого ми не пофіксимо, тому що, дивлячись на стан дротів та фішок, то все гаразд. Мабуть, все-таки ж проблема зарита, що злетіло програмне забезпечення. Але може це відео все ж таки буде комусь корисне, хто хоче замінити штатну мультимедію на якусь кастомну та й стане в нагоді, надіюсь. Ну щось, на все добре тоді. І що по скрипту, друзі, все запрацювало, як не дивно. Ну, звісно, ми в чудо не віримо і гадаємо, що це буде або якісь тріщини по пайка, по пайці, або щось е, з дротами, але більше всього, що тріщини по пайці будуть. Ну, хай господар поки що їздить. Якщо вже знову буде така проблема, то тут, напевно, що треба буде розбирати або саму мультимедію, або дисплей і дивитися пайки. Робота дуже буде кропітка і не знаю, чи досягне, досягне якогось успіху, але наступний крок тільки такий. Або заміна магнітоли всієї мультимедії. Ще раз всім всього доброго.